Також з'явились трактори Horst L404U. Ось такий класний колір, цікавий трактор. 40 кінських сил, це КМ 490. 4 циліндри, 2,5 літри, 40 кінських сил. Противаги. Далі передні колеса, подивіться, які 7,50 на 16. Задні колеса 11,2 на 24. Розбірний колісний диск, противаги, рівна підлога. Ось така панель приладів, ось так все зроблено. Класна, дійсна комплектація. Все, що ви зазвичай питаєте, тут все є. І гідробак додатковий, і розподільник, і зовнішні циліндри, і міст від написано ТД-604. Тобто на 40-ці міст з маркуванням ТД-604. Вал відбору на дві швидкості, навіска. Тобто все, що необхідно є, важелі кольорові. Подивіться, класно зроблено, ручний газ. І ось такий резервуар, ємність для чистої води і для рідкого мила. Тобто в полі можна не тільки тепер в бардачок скласти бутерброд, а ще й помити руки. Тільки ради цих опцій варто купувати новий трактор в кінці 2025 року. Телефон ви знаєте, дзвоніть, питайте ціни, кого що цікавить, телефонуйте 098 949 90 90.